Президент України передав до парламенту подання на призначення Юлії Свириденко прем'єр-міністром. Депутати підтримали. Після того, як в середу відправили у відставку Дениса Шмигаля, народні обранці планують до кінця дня у четвер затвердити новий склад Кабміну. Напередодні провладна фракція зустрілася з президентом, який представив їм кандидатури у новий склад Кабміну. Отже, очолити Кабмін має Юлія Свириденко.
Шановні віце-спікери, шановні пані колеги, шановні друзі, урядовці, українці, українки.
Заступниками їй пропонують затвердити Михайла Федорова, Олексія Кулебу та Тараса Качку. Зміни пропонують у Міноборони. Його має очолити Денис Шмигаль. Міністерство економіки пропонують очолити Олексію Соболеву. У Мін'юст делегують Германа Галущенка, Міненергетики Світлану Гринчук, Мінсоцполітики Дениса Улютіна. Посада міністра культури поки вакантна. Після перестановок у Кабміні без змін залишаться сім міністерств: Міністерство закордонних справ, розвитку та інфраструктури, Ем Ве Ес, охорони здоров'я, Мінфін, Міністерство ветеранів, молоді і спорту та науки. Посаду міністра Кабінету міністрів ліквідують. Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України хочуть об'єднати з Міноборони, а його очільник Герман Сметанін очолить Укроборонпром.
Дякую нашим воїнам, без відпусток, без вихідних. Дякую керівникам, дякую вам, шановні народні депутати, шановні друзі.
Підозрюваний у корупції Олексій Чернишов втратив посаду, а його Міннаціональної єдності об'єднають з іншим відомством. Окрім того, Рустем Умєров, який працював міністром оборони, планується послом у США.
Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Війни уряд повною мірою виконує всі соціальні. Ми відходимо від розрізнених фрагментованих цифровізацію та дебюрократизацію пенсіонерам, людям з інвалідністю, ветеранам, родинам.
А Ольга Стефанішина з віце-прем'єр з віце-прем'єрки з євроінтеграції може стати послом України при Є С.